Зрозуміло, що знизився і поріг балу на рівні 124, і ясно, що знизилася і далі якість навчання вже у зв'язку з цим. На це є свої об'єктивні причини, і, як я розумію, і Степан Васильович, і його колеги, і всі в університеті це розуміють і з цим рахуються, тому і ми маємо сьогодні і різні результати в процесі навчання. А от Лесі я хочу подякувати, тому що бачила в інтернеті ваші відзняті у першокурсників ролики стосовно думки про зовнішнє оцінювання, яку вони дають оцінку, як вони характеризують і в чому вбачають позитиви і негативи, і що буде далі.
Ролики.
Це найкраще і найвище, тому що це є думка тих, кого воно стосується в першу чергу. Дякуємо вам.
Дякую.
Пані Олесю, вже ми так плавно перейшли до вас.
Прокоментую вже.
Так.
Так. Хочу сказати, що це ми проводили опитування у нас в університеті, до речі, і хочу сказати, що при опитуванні більше 80% першокурсників, ми саме звертали увагу першокурсників, чому? Тому що це колишні абітурієнти, тобто які цього року навчаються за рахунок того, що здавали того року зовнішнє тестування. І більше 80% сказали, що це справді прозора можливість вступити у вищий навчальний заклад і рівний доступ до освіти. Ну, крім того, ті, хто хотіли і бажали висловити свою думку, ми відзняли такі ролики і показали їх в інтернет-мережі. Таким чином, абітурієнти колишні теж відстояли свою думку і намагаються показати, що вони теж за зовнішнє тестування, вони хочуть такого самого майбутнього для майбутніх абітурієнтів, таке, яке в них є. І таким чином теж підтримують зовнішнє тестування.
Ми продовжимо нашу розмову після того, як послухаємо запитання нашого телеглядача. Доброго вечора, будь ласка, говоріть.
Доброго дня, студія «Христос Воскрес». У мене до вас от таке от запитання до всієї студії. Я студент четвертого курсу, і після закінчення навчання в мене є бажання поступати також в вищий навчальний заклад на інший факультет, на зовсім іншу спеціальність, для розширення свого взагалі сприйняття світу і взагалі от своїх знань. І в мене таке запитання. Мені потрібно здавати ЗНО, чи, можливо, мені просто подавати диплом? Якщо потрібно ЗНО, куди звертатися і так далі, тому подібне. Дякую.
Дякуємо за запитання, будь ласка, Степане Васильовичу.
Да. Ви знаєте, я не можу відповісти конкретно на ваше запитання, оскільки я повинен знати, чи ви хочете вступати на суміжну спеціальність, чи зовсім іншу. Я би вам порадив так: ви прийдіть в приймальну комісію, у центральний корпус, п'ятий корпус, приймальну комісію, переговоріть з працівниками приймальної комісії, а зрештою можете й до мене прийти, теж не проблема. І ми з'ясуємо, що ви хочете, на якій ви спеціальності навчаєтесь і що ви хочете другу яку здобути, і там розберемося, яким чином вам зробити оптимально.
Якщо взагалі взяти, чи можливий такий варіант, коли людина не здає зовнішнє незалежне оцінювання?
Так, да. Можливо, значить, у нас є так, скажімо, якщо це суміжна спеціальність, то людина може, навчаючись, скажімо, на стаціонарі, там, на третьому курсі, на другий курс піти на суміжну спеціальність з тими іспитами, багато із них перезараховується там і так далі.
Тобто така сьогодні можливість існує.
Можливості такі є. Да.
Ми маємо ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора, будь ласка, ставте ваше запитання.
Алло, доброго вечора.
Будь ласка, говоріть.
Доброго вечора.
Добре?
Ми вас чуємо.
Я би хотів задати питання стосовно пільгової категорії вступачів. Тобто тих, хто державою гарантовано поза конкурсом поступити. Я розумію, що дуже багато є нарікань на цих дітей, але це діти-інваліди. І держава давала обов'язок їх вивчити. І питання. В законі прописано, що ці діти гарантовано отримують стипендію, підвищену на 100%. В другому законі пише підвищену стипендію. А в третьому законі, якщо ви маєте оцінку 3, стипендію знімають. Де правда?
Дякуємо за ваше запитання. Отже, Степане Васильовичу, будь ласка, стосовно пільгових категорій студентів і абітурієнтів теж.
Да. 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 Відносно пільгових категорій студентів, значить, в цьому році збережені пільгові категорії. Значить, може, вони там будуть десь уточнені, бо тільки сьогодні появився наказ міністерства, наказ міністра про зміни в умови прийому. Ми ще не про всі про них поговорили, чи тільки частково. Про пільгові категорії ми ще зовсім не говорили, але там пільгові категорії збережені. Не можу ще тільки сказати, в яких рамках. Думаю, що так, як було в минулому році, але я за це точно не гарантую так. Да? Бо
Ні, можу прокоментувати, що вищий навчальний заклад, там сказано, має право зменшити до 20, мінімум 25%.
20%, так. Значить, тепер в минулому році. В минулому році ми брали всіх дітей, хто мав на то право як пільгова категорія. Це мається на увазі діти-інваліди і діти-сироти. Потім, коли діти навчаються вже в університеті, їм надається стипендія, перш за все, соціальна, якщо от вона із цих категорій. І, по-друге, дається ще академічна стипендія. Тобто, якщо дитина належить до пільгової категорії, вона обов'язково отримує соціальну стипендію. Якщо вона ще й добре вчиться, то вона дістає ще й академічну стипендію. Так що тут, ну, розуміти треба так ці от стипендіальні справи. Ну і крім того, дітям-сиротам там є ще виплати на одяг, на харчування там, і так далі.
Степане Васильовичу, от минулого року дуже багато було розмов про пільговиків, про те, що вони нібито зайняли усі місця за державним замовленням в університетах, інших вишах. Скажіть, будь ласка, якою ситуація була у Чернівецькому національному університеті? Чи дійсно це так?
Ви знаєте, може у центральних, там в Київському національному чи в Києво-Могилянці, може і була там така катастрофічна ситуація. У нас не було такої катастрофічної ситуації. Було, звичайно, десь по деяких окремих спеціальностях певна напруга була, але, скажімо так, таких великих спочатку так, бо спочатку, оскільки в минулому році дозволялося здавати документи скільки хочеш вузів, скільки хочеш спеціальностей, то у нас було 20 тисяч заяв. Ви уявляєте собі, обробити 20 тисяч заяв, це кошмар був. Але, тим не менше, ми справилися, все. Потім, коли почали вже, значить, ті заяви обробляти і впорядковувати, вже за тими заявами шукати дітей, вони десь випарувалися. Я так думаю, що вони подавали в багато вузів України, і потім вони, як фантоми, зникли. І лишилася та кількість, яка, як правило, у нас вступає. І в тому числі і зникли ці пільгові дітей з пільгових категорій. Я так розумію, що вони подавали десь в київські вузи, вони там пройшли природньо, якщо у них високий бал, то вони туди пішли.
А тут просто перестрахувалися.
Тут вони на всякий випадок перестраховувалися. Були випадки такі. Ну, наприклад, минулого, позаминулого року був такий випадок. Батько приходить до мене, ну так, досить войовничо налаштований на прийом, і каже, в мене дочка, друга за рейтингом, вона не пройшла на психологію. Що таке? Ну, я думаю, дійсно, що таке? Ну, зараз, думаю, буду, <laughs> ну, покликав там людей, які цим займалися, відповідно, вони кажуть, ну, правильно, у нас було 7 місць. У нас 6 зайняли діти пільгових категорій. Перша зайняла 7 місце, а друга вже не пройшла. І так що все було об'єктивно.
Тобто все залежить від того, скільки місць за державним замовленням.
Але скільки державних місць там і таке інше. І потім ще, правда, цю дитину ми потім взяли її все одно на державне місце, бо ми відкрили тоді, крім психології, це було на спеціальності психології, практична психологія, і там у нас були державні місця, і вона пішла на практичну психологію. Тобто проблема знялася. І, як правило, з дітьми пільгових категорій у нас не було такого, щоб ми не взяли їх на державне місце. І навіть ще такі випадки, то я от зараз вже кажу для тих абітурієнтів, які належать до цих категорій, ви добре вивчіть свої права, добре проконсультуйтесь у приймальній комісії, прийдіть зрештою до мене на прийом. Бо, скажімо, був такий випадок, вже, я думаю, що цікаво. Йшла дитина після коледжу на третій курс.
Ну і на спеціальність, на якій у нас зовсім не було державних місць. В таких випадках ми звертаємося в міністерство і кажемо, так і так, вступає дитина, яка належить до пільгової категорії, і дайте нам додаткове місце або перерозподіліть там з якоїсь іншої спеціальності. Тобто ми вирішуємо це питання. Значить, я побачив, ну, по документах, що є така дитина, я написав в міністерство листа, і на другий чи на третій день дістаю від прокурора запит, чому ця дитина не взята <laughs> на державне місце. Тобто ця дитина не прийшла в приймальну комісію, не прийшла до мене, зразу пише прокурору. Ну, а прокурор має реагувати, він отримав. Ну, значить, я прокурору відписав, описав ситуацію, в нього питань не було, бо все зрозуміло, коли... І потім кажу цьому декану, куди вступала ця дитина, ну, попросіть, щоб вона прийшла до мене. Приходить. Доню, кажу, ну що ж ти зразу до прокурора, що ти мені не прийшла? Не... Ну, вона, звичайно, та, мені порадили, там, опустила носа, вибачилася, правда, до честі, сказала, я зрозуміла, що я була не права. Тобто я до чого веду? Я не хочу сказати, що ця дитина хотіла щось на зло, бо вона просто захищала свої права, нічого страшного вона не зробила. Але, ну, не треба таким шляхом йти. Треба спочатку пройти всі ті інстанції по порядку.
Інстанції попередні.
І я був впевнений, що якби вона була прийшла